І так, доброго дня. Відео про мою тачку з мотором. Ну що, детальніше я вам знімлю, трошки розкажу. Так воно, така рама. Це ззаді. Ну і так, мусить бути три колеса. Останнє заднє колесо, як бачимо, воно крутиться, щоб легко було повертати. Також їде від мотора. Мотор Honda. Скільки тут є? 160, я не знаю, напевно, 100, не знаю, яка там сила. Ну, самі менші, які можна було купити мотор, то багато сил не треба. Також є щеплення. Не знаю, як по-українськи буде, це є, не є. Щеплення це є по-українськи, але по-англійськи centrifugal clutch. Як він працює, коли мотор крутиться в холосту, нічого не стається. Але як дати газу, починається більша швидкість, і там всередині воно розширяється і лапає, і так воно дає силу на хід. І також так само тут є зв'язочка, зірочка, передає хід на велику зірку, на велику шестерню. Шестерня прикручена до моста. Міст є від старої газонокосарки, на якій ви сідаєте і їдете. Тому що якщо можна зробити напряму, але тоді два колеса будуть разом крутитися в поворотах, воно буде дуже важко. Я так думаю. Ось, тоді від моста знову йде зменшення з великої шестерні на маленьку шестерню, як бачимо. Ну, це звичайні такі зірочки. Йде на маленьку шестерню, і потім від маленької шестерні з моста йде на саме колесо, знову на велику шестерню, на таку саму, як і тут. Таким чином ми зменшуємо, легше мотору їхати і не потрібно багато сили. Далі. Самі вила, можна їх складати, бо зазвичай, якщо тако лишити на точку, то все люди шпортають, не використовуємо, заклали і нема. Це є тут багато, один чоловік продавав їх, вони були отак 45 градусів і все, нічого не можеш зробити. Дуже важко заїхати під палет і виїхати, якщо так є. Таким чином тут зроблено така педаль. І натискаємо, і вони падають. Ось так зроблені вила. Бачимо. Так, щоб під'їхати під палет, ми використовуємо перше положення тільки.
Ось. Перше положення. Під'їжджаємо під палет. Догори тачку даємо. Воно заскакує на 45 градусів. На друге положення. І назад. І поїхали. Як воно використовується в роботі, підіть назад, там є у відео, є кілька відео, як воно використовується. Це просто детальніше відео про мототачку. Це дуже обов'язково зробити, щоб воно були ці положення, тому що якщо тільки буде один кут, прямий кут, так, заїхати ще не така біда, але виїхати важче. Це тільки має одну передачу, воно тільки їде вперед. У мене є ще один, я його купив, але та була людина, яка їх виробляла. Трошки інший дизайн, воно не так виглядає, то там є задня передача також. Ну, чесно, задньої передачі абсолютно не потрібно. Я той новіший навіть не використовував ще. Там мотор, треба другий мотор, мотор недобрий. Я його купив так якби на запас, щоб було, якщо цей поломиться серйозно, наприклад, міст поломиться, так? Все, цей міст не так легко знайти, а щоб поміняти міст, можна знайти новіші мости від новіших газонокосарок, то дуже багато треба буде переробляти і він набагато дорожчий. Цей міст мені коштував $100. Я шукаю ще один такий самий, щоб в мене був при запас. Тому що це дуже простий, це старий, я не знаю йому скільки років, 40-50 тому мостові. Але вони надійні. Не, так нове тепер все нове, воно таке якби одноразове було. Ну і я думаю, що відео получилося. Обзор зробив. Дуже просто. Це любий людина, яка має трошки, як то кажуть, мозгів, напевно, може зробити. Я це не робив. Я взяв ідентично такий, як цей, у свого знайомого пасічника, відвіз до зварщиків, і вони мені абсолютно все зробили, зварили, склали докупи. Якби я, може, ще один робив, мені треба було, я би, може, сам попробував зробити. Так як в мене вже є два, але як в мене є два, нащо мені ще один? Правда, в тому другому, що в мене є, то це тільки під одним кутом. Я хотів би переробити, буду бачити, як цього року буде час, може перероблю. Проблеми, які я проблеми мав з цим? Проблем не мав ніяких. Один раз мотор поломився цього літа, до речі. Ну, але він прослужив років, я знаю, Років 7 чи 8. Я думаю, що це досить нормально. І ще що мусив поміняти оцю спружину, це щоб тримало цей захват на вила. Там була спружина маленька і вона, ну, розтягнулася. То я поставив таку конкретно, щоб вона вже, я думаю, ніколи не розтягнеться. Ну і все. Шестерні, підшипники не міняв, якщо змастити, гарно кожного року зробити сервіс, і все буде добре. Також, може, хтось запитає, що це таке. Це був тормоз, але сама пластинка, як бачимо, тут на мості була така ще пластинка, вона була під'єднана до цього механізму. І воно так було, можна було загальмувати для перевозки, але пластина сама стерлася, так що їде без тормозу. Ну і газ. І третє колесо, щоб воно поверталося в кожну сторону, куди ви їдете. От, наприклад, чому потрібен міст? Бо от ми їдемо так, скажімо, міст, нема моста, ви просто поставили там кусок труби чи що, не має значення. От обертаємося на міст, ми бачимо одне колесо в одну сторону, друге в другу. Якщо міст буде глухий, не буде моста, то так неможливо буде. Міст мусить бути. Як не крути, міст мусить бути. Ну, таке відео. На тому дякую. До побачення. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки і коментарі. До побачення.